Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні ми поговоримо про Мар'яну Безуглу. Дивіться, я цей ну, не пост, а я собі заміточку зробила ще 6 січня. Сьогодні вже, зараз я скажу, 9, і, можливо, щось вже помінялося. Але хочу все рівно зробити з вами розклад. Якщо помінялося вже щось, то я не буду викладати це відео. І так, кажуть, що Безуглу хочуть витурити з посади наступниці голови комітету із нацбезпеки. Разом з тим, вона поки що залишається членом комітету. А щоб її прибрати з комітету, потрібно щонайменше 226 парламентарів, а сама Безугла це серйозно не сприймає, до речі, от це дійсно. Я так собі такі заміточки поробила. Тобто вона сама каже, що з Єрмаком, ну, у неї дах від Єрмака. Так, і вона каже, я ніколи не здамся, я не відступлю від принципів роботи, боротьби та правди. Ну, це можна сміятися 3 рази, і 4, і 5, і 10. І так, як довго вона протримається на посаді? Давайте подивимося, от дійсно, чи дійсно її хочуть знести з цієї посади заступниці голови комітету із нацбезпеки. Ну, тут якийсь хитрий хід. А знаєте, тут дві сторони. Вони хочуть щось змінити. Самі, які в тому комітеті, вони хочуть щось змінити. Так. Угу. Але тут хочуть якось так дуже хитро це зробити. Хочуть. Угу. Оце да, це точно. От я просто хотіла знати, чи дійсно вони її хочуть. І тепер наступне питання. Як довго вона протримається на посаді? Ну, її трошечки, бачите, відсторонять. Відсторонять трохи її таке враження. Скажуть їй, тримай свій гострий язичок. Тобто її попросять в комітеті трохи заспокоїтися. Але в неї нема терплячки, вона не буде мовчати. Зараз, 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 зараз. Ну, її попросять помовчати, але я не бачу. Ну, в принципі, оця карта, наприклад, каже, не питайте її ілюзій з однієї сторони, а з другої сторони, ця карта може говорити, що вона таки піде. Тобто, це, знаєте, добровільно піде. Але ми зараз подивимося, чи таки піде вона з цієї посади, саме з голови комітету нацбезпеки. Чи сама піде, чи її попросять, та де піде?
Дивіться, випадає диявол, випадає дев'яточка монет і зірка. Та нікуди вона не піде. Нікуди вона не піде. Ну, якщо хіба вона вже сьогодні не пішла. Або вчора, 8 числа. Ну, я не бачу, щоб вона пішла. Вона має свій контракт з дияволом. А ми знаємо всі, хто це такий. Той, хто керує. Зелений кардинал, ось так я скажу. Не бачу я, щоб вона пішла. Сама вона не піде, а тут її і випустити якось, ну як, звільнити якось не зовсім. А з клубу цього клубу, членкиня, вона являється член цього комітету, а там треба 226 голосів. Ну, не вірю я. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.